Так, привіт, громада. Як сказати, на силу закончили вже сезон. Яке там сьогодні число вже? Коротше, скоро новий рік. Збулися кукурузи, збулися. Зараз зібрали всю кукурузу. Коротше, зачистили поля, можна сказати. Так. Начався от цього часу, я вважаю, починається новий сезон, коли ми приступаємо до відновлення техніки, тобто буржуєчка в гаражі, тепленько. Починаємо відновлення техніки тут. Так, що нам предстоїть цей рік зробити? Нам предстоїть ось зробити цей газончик, який я служив вірою і правдою вже років 7, мабуть. Це ми його купили. Ми йому практично нічого не робили. Підкинули кольця, бо свічки закидав і так, там встановили трохи прокладки в павуку, бо підсасувало воздух, трошки возбудили його, він почав нормально більш-менш їздити. Ну, тобто він нас устраював по бензину. Якщо роботу робить, то бензин, в принципі, нормально. Там 20 літрів на 4 ходки, кілометрів 5, наприклад, до поля. Ну, так считали. В принципі, на тракторі те саме відбувається. Чи, ну, якщо возить трактором, теж каністра солярки на 4 ходки десь примерно так виходило у нас ще. Ми там і МТЗухою, і МЕЗом возили, то десь так само. То він, в принципі, по бензину. Ну, понятно, що розход у нього більший. Ну, це не так критично, бо хотіли поставити сюди дізеля. Ну, дізель. Так. Дізель. Ага. Зменшить вам, блін. Дізель стоїть 2000 з половиною доларів. І коли він себе окупе, я вважаю, що якщо він буде навіть по 30 їсти, а дізель по 20, ну, десь примерно нормально. Так, ну, в пределах норми. Тобто, коротше, якщо він роботу робить, то він вигодний. Просто його робить дізелем, документи, все остальне, це дуже сложно. І роботу він робить, ну, жнива хай 10 днів. Літом і осінню хай днів 15. Ну, це він що може возити. Так, почалося, що він вже почав, це ж зажигалка, тут мотор. Почалися ці свічі постійно. Ну, як купили, новий поставили, їзде. Потім проїздили трохи туди-сюди, вже починає якийсь один перкотіть. Короче, поршневу йому треба було робити вже по-любому, бо ті підкинуті кольця спасли не набагато. Тобто купили поршневу, розібрали двигун повністю. Поршнева ось вже лежить, колінвал на проточки, головки на проточки, ну, тобто на шліфовки.
Що ми тут ось бачите? Миємо, шкрябаємо, бардак трохи. Оце все воно залойонне таке страшне. Коротше, його треба одмити, очистити. Трохи тут попередку, коробку, передок зробити, поки місь шкварня, ну тут поки місь все доступно. Бачите, як він їздить, ось подушки. Ну, коротше, хлам СССРовський, ну без нього нікуди. Ну, можна було б його викинути, я вже казав, нахер його збуться цього хламу. Ну, все одно, так подумати. Наче, да, хлам. Ну, в общей сложности сказати, без великих таких проблем він одвозив. Там, ну, свічку поміняти, ну ще щось таке, пертить, ну трошки, ну все одно возить. І возить так прилично, по 6 тонн. Кузов у нас такий виварений, 6 тонн кукурузи, наприклад, є, ну, бункер там, і 3 тонни семочки він сміло везе. Так що кузов такий, ну, у нас височенько виварений. По мелочі, що йому я ж кажу, все по мелочі <laughs> треба йому робити тепер. Бо воно наче кинься, воно їзде, робило все. Ну, я ж кажу, зразу поняли, що першою передачею рушає, він стрибає. Це всі знають, газон, ну ті ж, що на газонах роблять шофера. Потім в коробці треба теж, там щось втора почала, коротше, рычаг держать треба. Ну так все по мелочі там. Соплі підтерти конкретно треба йому. Ну, 7 років ми йому взагалі абсолютно нічого не робили. То, що кольця підкинули і все. Це, бо тоді він конкретно просто свічки було, що закидав. Ну, в принципі, проблема трошки ушла, ну ненадовго, ненадовго. Так що ми вирішили оставити цей двигун, побачимо, що воно вийде. Там у нас є з проточками. Ну, я думаю, там головки шліфануть трохи зверху, щоб прилягання. Ну, прокладка не пробита була, все нормально. Чітко. Зняли, звісно, воно там ужасне все. Чи масла може якісь заливати людські треба, бо ці масла вони не годяться. Все, коротше, таким нальотом конкретним. Конкретним нальотом. Ось бачите, все таке, як воно гази проривало, чи гази проривало, чи. Коротше, ще бензини такі в нас.
Не знаю, будемо восстанавливать поки місь. Я вважаю, невигодно мені, наприклад, 2,5 тисячі якогось мерсовського мотора купляти, дізеля. МЗМТЗухи я точно тут не хочу бачити. Це така фігня, це взагалі. Воно таке гарчить, в кабіні їдеш, наче колокол там від того двигателя. Там трохи покатався в хлопців, яких є дизеля. Там просто ужасно. Даже хуже, як в МТЗухі ощущення. Воно все трясеться, все вібрирує. Це якась жопа на. А мерсовський, я вважаю, нерентабельно сюди поставити. Викинуть такі гроші, як він. Сама машина 2000 доларів стоїть, а сюди 2,5 влупить. І якби хоча б їздить круглогодічно. А так ти їздиш фактично, ну, місяць, місяць максимум. А що на бензиновому двигателі комфортно взагалі їхати. Я сюди їхав, заганяв, бо я на ньому практично не їздю, а сюди додому пригнав в майстерню. Їде, ну, в рази комфортніше, ніж на тракторі, навіть в Нью-Холланді. Він і гецаки пролітає, дороги у нас тут ужасні, гецаки пролітає аж бігом, нічого не чувствує. Ну, так що, тут такий план, ну, пишіть, коментуйте, кому як нравиться ці газони чи не нравляться. Ну, без них, я думаю, викинуть його просто зараз. Ну, то станеться як без рук. Він по-любому або прицепи куплять треба на трактор, або ще щось. Ну, нерентабельно його і викидати, як кажуть, і збуться його не збудеться, наче останеться без рук. І робить його. Таке все воно це. Ну, коротше, солдепія повна. Як поки ми розібрали ці капоти, оце все тут таке воно. Я просто <laughs> матюкався всю дорогу, поки ми його розібрав. Так що розібрали все, здали, ж кажу, на проточку колінвал, там, ну, їздило, давлення було чітке. Ну, хорошо, зараз є канали, благодаря таким хлопцям, як я, що я й почав знімати відео, щось своє показують, другі хлопці щось своє показують. От блін. Запустився, щось виключено його. Блін, не вовремя. Цей, хлопці знімають, там є канал один, де хлопці, ну, дядько там один розказує все. Як розібрати, як зібрати, все по мелочам, на що обратити внимание, на що цей. Я ж кажу, навіть колінвал той самий. Давлення чітке було. Ну, там, може, геть на холостих, то лампочка підмиргувала, ну це болячка їх. Ну, сняв, подивився, да, дійсно, як він говорить, на первій шийці корінного вже є такі, як проточки. Ну, типа, вкладиш вже пальцем, типа, чувствується.
Чи ногтем. Выработка на первому корінному. От везли точить. Не знаю, головки шліфануть теж треба, бо це ж він зроблений під 96, ой, 76-й бензин. 76-й. Якусь міліметр хай сточуть, щоб, бо вже ж 92-й, 92-й бензини. Може, воно ще й за цього він степень жатия, получається, в нього ж, як сказати, на 76-му менше, а на 92-й треба більше. Кажуть, що воно одинакове, ну не знаю. Я думаю, що все одно 92-й хоча б хоч чуть-чуть трошки лучше, як за 76-й. Ну, степень жатия треба йому зробити трошки більшу. Бо, ну, так, зараз прийдемо покажемо, як ми там упражняємося над блоком. Що там, Серий? Получається щось трохи чи примерно. Шампуні може принести. То йде воно. Шампуні його ще обробить. Та й, короче, зараз перемиємо все. Зуби наче нормальні тут. Це ж кажу, що корінні вкладиші проточимо, побачимо, що воно буде. Такий він. Так, зараз, ну хорошо, зараз шампунью помиємо. Ще, може, щось од'їсть і будемо гільзувати його. Так, зараз ми його трошки пеною. Може, щось од'їсть. Пена таку купляємо двохкомпонентну. Машину миє ідеально. Ну, типа, треба сколотить два компонента. О, все, хай постоє трошки. Ну, та це все треба так мити. Вже буде легше руками його. А то руки, блін, чорні, на силу одмив. Така чорна. Наче страшніше, як дизельний мотор. Така сажа конкретна. Так що, громадо, предстоїть нам така робота до Нового году, може, зробимо. А потім треба заганяти всі трактора, все так само процедуру проводить. Там, в принципі, таке ТО попроходить, масла, фільтра, масла, там, соплі попідтирати. Цілу зиму така робота буде в нас. Так що грандіозних проєктів не планую, ну, по мелочи надо. <clears throat> Ну що, всім пока. Якщо буде щось цікаве, буду показувати.